Доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні ще одна, один тест, одна проба іншої пастили, так як мене теж просили, яку я знайшла, таку знайшла. Зараз відкрию. Так, на вид. Ну, така собі. Така, звичайно, що сама пастила вже дуже, ну, така твердувата трохи. Вона з желе. А яка це пастила? Зараз я подивлюся на її склад. Так, поки я дивлюся склад, зараз спробую вам прочитати, що тут є. Так, пастила з ароматом ванілі, двох, двошарова з мармеладом. Так, і що тут в ній є? А от в ній вже багато єшок. В ній є цукор, глюкозин сироп, яблучне пюре, вода, яєчний білок. Ой, якісь єшки чотириста шість, є двісті сімдесят, є триста тридцять, ароматизатори і фарба. І також консерванти. Тут взагалі, да, бачите, склад взагалі не хороший. Але покажу, бо я обіцяла показати, тому показую цих дві, як там, щось я їх уже, а, ось отак. Показати цих два сорти. Навіть не дуже хочеться її пробувати, бо, ну, самі бачите, яка вона на вигляд. Ну, добре, я спробую все рівно, маленький шматочок. М-м. Ой, ні. Ні-ні-ні, ні. Взагалі ні. Лише один цукор, мармелад і оце біле взагалі якогось такого смаку мені незрозумілого. Вибачайте, але ні. Зовсім ні.